Привіт-привіт, малята! Рада вас вітати! І сьогодні пропоную зробити аплікацію, яка називається «Могутній дуб». А для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, тарілочка з водичкою, фарби, кольоровий папір і ножиці та клей. І перш ніж ми приступимо до роботи, давайте ще раз згадаємо правила користування ножицями. Отже, перше правило – користуйтеся ножицями із округленими кінчиками. Не працюйте тупими ножицями. Не тримайте ножицями кінцями вгору. Не залишайте в розкритому вигляді. Та передавайте ножиці кільцями вперед. Отже, малята, приступаємо до роботи. Бажаю вам успіхів! Беремо аркуш білого паперу, ось так його зминаємо. Наступний крок – тарілочка з водичкою. Макаємо наш листочок, зайву водичку ми з нього прибираємо та обережно викладаємо на серветку. А тепер ми будемо розфарбовувати наш листок. Якими ж кольорами, запитаєте ви? А кольорами осені. Які ж це кольори осені? Давайте подумаємо. Це може бути коричневий колір, червоний, жовтий, зелений. Також це може бути жовто-гарячий колір. І ось так поступово ми зафарбовуємо весь наш листочок. Ви, мабуть, малята здогадались, це будуть листочки нашого з вами дуба. А поки фарба підсохне, ми з вами приступаємо до іншого етапу роботи. Беремо кольоровий папір коричневого кольору та ножиці і ріжемо ось такі тоненькі смужечки. Це будуть гілочки нашого дуба.
І вирізаємо стовбур. Будемо збирати докупи наш дуб. Беремо аркуш кольорового паперу та приклеюємо за допомогою клею стовбур. Ось такий він, великий, міцний. Та приклеюємо гілочки нашого дуба. Поки що ви приклеїте їх ось так, в довільному порядку. Ось такий вигляд має зараз наш дуб. Але гілочки у дуба так не ростуть. Подивіться, ми зараз трішки надамо форму справжніх гілочок нашого дуба. Таким чином, малята, ми скручуємо гілочки, надаючи дубу об'єму. Але гілочки такі неслухняні і чомусь у мене відклеються. Але нічого страшного, ми їх все одно приклеїмо. Пам'ятаєте наш листочок, який ми розфарбували барвами осені? Розрізаємо його навпіл, ось таким чином. Згортаємо. Простим олівцем малюємо листочок дуба. Та вирізаємо. Ось такі листочки малята виходять. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові, наче справжні.
За допомогою фломастера ми намалюємо прожилочки на наших листочках, щоб вони виглядали наче справжні. Ось такі листочки у нас з вами вийшли. Тепер ми беремо листочки та приклеюємо їх до гілочок в довільному порядку, як вам заманеться. Ось такого вигляду набуває наш дуб. Мені здається, дуже гарно вийшло. А ви як думаєте, малята? Ось такий, дітки, могутній дуб у нас з вами вийшов. Я щиро дякую вам за увагу. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!